Плюс в тому, що хоч якісь кроки, які мені так підказують, що вони матимуть деякий результат, знову поки що дуже важко прогнозувати, який саме цей результат буде. Але є нюанс. Ми прекрасно розуміємо, я неодноразово говорила це і у вас в ефірах, що імітація перемовного процесу, яку ми спостерігали от вже більше 10 років з боку Росії, так, і тепер в контексті більше 3,5 років повномасштабної війни, ми прекрасно розуміємо, що для Росії це чудовий шанс і чудовий період часу, що проти неї не будуть запроваджені так звані драконівські санкції, які обіцяв президент Трамп. Тобто це фактично аргумент, за який російська сторона тримається, тому буде робити вигляд, що вона дійсно не ну, готова, я би сказала так, готова до практичного перемовного процесу. Але результативність цього перемовного процесу для мене поки що дуже сумнівна. І однозначно, що ми маємо з вами говорити і нашим громадянам, і ми маємо розуміти, що ми маємо бути готові до найгірших сценаріїв розвитку подій. Тобто, умовно кажучи, навіть сьогоднішня ніч, вона дуже суттєво продемонструвала, наскільки російська сторона готова до мирних перемовин по суті. І в цьому контексті ми маємо бути готові до того, що поки буде тривати дипломатичні перемовини, ми маємо бути і готуватися до розвитку подій з точки зору навіть ескалації на фронті. Тому тут треба бути дуже обережними і враховуючи навіть ті події, які прогнозуються в контексті тої ж історії з навчаннями улюбленими російської сторони і білоруської. Тому тут треба бути дуже свідомими, що попри дипломатичний трек, який дійсно є важливим зараз, нам треба бути готовими відстоювати нашу незалежність і захищати Україну і надалі.